Привіт! Мене звати Настя, я та людина, яка створює прикраси ручної роботи, і це моє перше відео на YouTube. Скажу так, що почну я його з того, а саме знецінення. Тому що мені часто задають ці питання, так як я веду інакші мережі, і всі говорять мені про знецінення, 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 як не вигорати, знецінення і так далі. Але я хочу дуже коротко поділитись своїм досвідом якимось і тим, що я думаю з цього приводу. А я думаю наступне, що знецінення починається, що правильно, воно починається з нашої голови, тому що ми дуже багато аналізуємо і ми дуже багато себе порівнюємо з кимось, з чимось і так далі. Але, знаєте, порівнюючи себе з інакшою людиною, ми маємо розуміти, що у тої людини був також шлях. Ну, типу, людина вже пройшла, ми просто не знаємо, що там було. Це по-перше. По-друге, ми маємо прийняти той факт, що справді комусь може подобатись те, що ви робите, а комусь може не подобатись те, що ви робите, і це також нормально. Тому що ми завжди обираємо. І ми всі різні, і ми обираємо різне, і це нормально. Але, звісно, ми маємо зважати на те, що нам просто пишуть інколи коментарі люди, які без аватарок, які просто лежать на дивані і вирішили зайти в мережі, щоб обговорити тебе в цілому. Зазвичай ці люди взагалі нічим не займаються, і ти маєш їх розділяти, тому що думка їхня ніяк не має на тебе впливати, тому що вони зазвичай дивляться на оце все через призму себе. Тобто їх знецінювали, чого б не знецінювати вас. Або їм важко щось почати робити, то чому ж би вам не сказати про це, що це все недостойно чиєїсь уваги. Тому, звісно, ви маєте обов'язково звертати на це увагу і розпізнавати таких людей, щоб не знецінювати цими коментарями себе. Але також скажу, що якщо ви майстер без ідей, то, звісно, ви будете себе знецінювати завжди. Тому що, дивлячись на других людей, ми можемо надихатись, але ми не можемо брати їхній продукт і видавати за свій, як часто це роблять другі люди. Тому що ми беремо собі продукт тієї людини, видаємо за свій, говоримо, який він унікальний, але голова знає, що ми це передерли. І голова знає, що ти нічого не вартий як майстер, тому що ти без ідей, без своїх ідей. А коли в тебе є свої ідеї і ти можеш розвиватись, ти розумієш, який ти молодець. І цим самим ти собі говориш, яка я умнічка, що я і це зробила, і це, і це, але це все придумала я.
І це просто бомбезно. От почуйте мене, хто чим би не займався. Ми можемо надихатись інакшими людьми, але ті люди – це ті люди. У вас мають бути свої відео, свої прикраси, свої свічки, тільки тому, що ви є ви. Ви автентичні, ви неповторні, ви унікальні. Про це зараз всі говорять, тому що це зараз просто тренд із трендів – виділятись. Зараз всі мережі нам кажуть: виділяйся, роби щось своє, створюй свій продукт. Але свій – це не той, що ти в когось взяв і, типу, почав собі робити і сказав собі: о, це мій продукт. Ні, це не твій продукт. І коли в тебе буде не получатись на перших стадіях, ти будеш дуже потихеньку рухатись. Ти не будеш порівнювати, в неї ж таке саме. Ти будеш казати: так, я придумала це, я придумав це, і я знаю, що на мій продукт буде клієнт. І тільки так ми зможемо вирости для себе, і нас вже не будуть чіпляти різні слова, різні вигуки в сторону, тому що ми їх не будемо чути. Якщо ти вмієш, любиш, знаєш про свій продукт, і ти впевнена, що він класний, тобі буде байдуже, що хтось може знецінити. Я завжди кажу так: тобі може не подобатись мій продукт, тобі може не подобатись я в цілому, але пам'ятай, що є людські кордони, і мені також може щось не подобатись в тобі. Але я ніколи тобі про це не скажу, якщо ти мене про це не попросиш, тому що я така людина. А якщо ти собі дозволяєш це, будь готова чи готовий, що тебе рано чи пізно будуть просто знецінювати. І коли ти будеш запитувати, чому з тобою так, відповідь очевидна.